Хтось обурювався під вчорашнім відео про підозру заступнику Єрмака тим, що я занадто веселим тоном розповідаю про те, як обкрадають країну. Сьогодні буде ще веселіше, бо сьогоднішня історія схожа на анекдот до того, як заглибитись в суть питання принаймні. Після, як завжди, драма. Місяць тому всі поіронізували з того, як в ефірі телемарафону експерт, маловідомий тим, хто марафон не дивиться, проговорився, скільки вкрали на фортифікаціях. Перепрошую, скільки вклали.
Наприклад, взяти відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Вчора до експерта прийшли з обшуками антикорупційні органи. В цьому місці можна сміятись, чим не анекдот. Історія насправді погана в усіх сенсах. Про неї і про звіт Держдепу про стан справ з боротьбою з корупцією в Україні сьогодні розкажу. Я Олена Трибушна. Сьогодні четвер, 23 травня. Ви дивитесь канал «Є питання». Не забудьте підписатись на нього, тобто на мене, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок, щоб людей, які заглиблюються в події трохи глибше рівня анекдоту, в країні ставало більше. І, як завжди, запрошую долучатись разом з нами до збору на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення. Хлопці працюють на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Ми збираємо їм на дрони, РЕБ і усі інші потрібні їм для знищення кацапів речі. Або придбати щось з фірмового одягу «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від його продажу ми разом також передаємо цій роті. Отже, мало хто знав цього персонажа, у якого вчора пройшли обшуки до фрази
37 мільярдів ми тільки вкрали.
Тому спершу два слова, що він за один, бо історія, так виглядає, буде мати продовження. Георгій Автанділович Біркадзе, колишній голова Броварської РДА. Як повідомляє Вікіпедія, на посаді запам'ятався активною боротьбою з корупцією і так званою піщаною мафією на Київщині. Редактору видання «Наші гроші» Юрію Ніколову Біркадзе, правда, запам'ятався іншим. Запам'ятався як вигравач будівельних тендерів. Але головою РДА він пробув чи не найменше серед усіх півроку. Навесні 21-го його чомусь вже звільнили. З того часу Біркадзе встиг побути телеведучим створеного Банковою і фінансованого з держбюджету каналу «Дом».
Ну що, попрацюємо?
Я также рад тебя видеть. Да, поработаем. Я давно в политике и знаю, что наши чиновники и политики имеют огромный шкаф, где они хранят свои скелеты. Я знаю, как их оттуда достать.
І вже пару років виступає політичним, економічним і навіть міжнародним експертом в телемарафоні, де просуває і рекламує часто офіс президента.
До цього кришував Єрмак, зараз типу вони кришують или як?
От в одному з ефірів телемарафону Біркадзе і заговорився місяць тому. Так вийшло, що після слів про 37 вкрадених мільярдів почали випадати скелети са шкафа самого Георгія Автанділовича. Вчора в соцмережі виклали фотографії обшуків, які спеціалізована антикорупційна прокуратура та поліція проводили у справі Що стосується з одного боку, прости господи, великого будівництва, а з іншого можливої корупції в, прости господи, Національному антикорупційному бюро. З поки що невеликого обсягу інформації, яка є, можна зрозуміти, що антикорупційні органи розслідують справу, пов'язану з великим будівництвом. І за непідтвердженою поки що офіційною інформацією з Юрієм Голиком, головним відповідальним Банкової за це саме велике будівництво. В ході розслідування в антикорупційному бюро відбувся витік інформації. Один з детективів НАБУ щось злив чи то фігурантам розслідування, чи то іншим зацікавленим особам. Про те, що детектив НАБУ зливає інфу, в антикорупційну прокуратуру повідомив інший співробітник Національного антикорупційного бюро, тобто людина в НАБУ дізналась, що зливають інфу у гучній справі хтось з його колег, і повідомив в антикорпрокуратуру. Там через злив відкрили провадження і вчора проводили обшуки. Вдома у детектива НАБУ, як повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура, за інформацією ЗМІ, з цієї самої причини проводили обшуки і у Георгія Біркадзе. Детективом НАБУ, у якого проводили обшуки, ЗМІ називають Валерія Полюгу, старшого детектива і керівника відділу детективів НАБУ. Відділів НАБУ тепер декілька. З початку року в НАБУ триває масштабна реорганізація. Замість єдиного головного підрозділу детективів там з'явились 4 окремі. Їх координує перший заступник директора Національного антикорупційного бюро Гізо Углава. Це важливо для усього, що відбувалось, зокрема, із Біркадзе, з Голіком, з вкраденими вкладеними мільярдами, зі зливом в НАБУ і з тим, що може відбуватися далі. Велике будівництво, нагадаю, це президентська програма, через яку пройшли колосальні гроші. За період її дії, 20-21 роки, уряд направив на ремонт і будівництво доріг 195 мільярдів гривень. Плани були ще більш амбітними. В рік перед вторгненням Укравтодор провів тендерів на 326 мільярдів гривень. Роботи мали проводити найближчими роками, але зараз вони заморожені. Якась частина цих коштів пішла на будівництво лише на папері. Через схеми з завищеними цінами, традиційними своїми картелями і забудовниками і так далі. Саме велике будівництво доріг називали основним джерелом, з якого наповнювались так звані конверти для слуг народу. Ніхто з нардепів ніколи не зізнався, що отримував ці конверти, і ніхто з правоохоронців поки що не довів, що вони їх отримували, але лояльність і керованість депутатів закінчилась приблизно тоді ж, коли закінчились гроші на будівництво. Якщо НАБУ і САП розслідують можливі зловживання в рамках великого будівництва, як йдеться в цій історії зі зливом в НАБУ, то ниточки в цьому розслідуванні будуть тягнутись, очевидно, на самісіньку верхівку. І це головне в цій анекдотичній історії з Біркадзе, з його вкраденими вкладеними мільярдами і миттєвими обшуками у нього вдома, і в історії з тим, що антикорупційна прокуратура, яка має співпрацювати з антикорупційним бюро, раптом натомість обшукує детективів бюро. Це все історія про те, що Очевидно, дуже багато впливових людей в цій країні усвідомлюють, що з ними буде, коли НАБУ і САП будуть нормально, професійно і незалежно працювати. І цим людям потрібні антикорупційні органи з одного боку, бо це демократія, зобов'язання перед партнерами, реформи, ілюзія боротьби з корупцією в очах суспільства і оце все. Але вони їм потрібні такими, щоб звідти можна було вчасно щось, наприклад, злити, як було вчора, когось попередити і дати завчасно злиняти за кордон, як було з екс-головою Нацбанку і фігурантами Привату, яких знімали з літака. Когось завчасно звільнити, як голову Держспецзв'язку Щиголя чи заступника Єрмака Смирнова. Те, що з НАБУ зливали деталі розслідування такої знакової справи, як «Велике будівництво», це симптом того, що в НАБУ щось зламалось. Чи хтось. Неможливо розслідувати буде корупцію, яка веде на самісіньку гору, якщо хтось буде зливати з НАБУ інформацію фігурантам. Після вчорашніх обшуків у детективів найперше, що, очевидно, має бути встановлено, це на якому рівні відбуваються і санкціонуються ці зливи, бо він же ж вже не перший. І ці люди мають бути, очевидно, звільнені. Найближчими днями, може навіть завтра, ми поговоримо окремо про те, що відбувається там в нашому перезавантаженому не так давно НАБУ. Коли у мене буде більше інформації, і хтось зможе в цій студії прокоментувати, хто з НАБУ і САП безпосередньо працює і знає їх нутрощі. Це буде завтра, а поки що про інше. Але в продовження теми. Тиждень тому Роберт Сторч, генеральний інспектор Міністерства оборони США, опублікував вже другий квартальний звіт для Конгресу Сполучених Штатів про гроші і про програми та операції, які американський уряд фінансує тут, в Україні. Запровадження інституту інспекторів було такою собі відповіддю Сполучених Штатів на те, що перепоною в наданні грошей і зброї Україні було питання високого рівня корупції тут. Тепер інспектори Пентагону моніторять і витрачання фінансів і зброї, надану штатами нам. Станом на кінець кварталу Україні та партнерам було виділено для протидії повномасштабному вторгненню 113 мільярдів доларів США, йдеться у цьому звіті. Це і безпекова, і гуманітарна допомога безпосередньо Україні, а також безпекова допомога союзникам по НАТО і іншим партнерам, фінансування підтримки військової присутності США в Європі і поповнення військових резервів, наданих Збройним силам України. Також у звіті Сторча описані зусилля американського уряду, спрямовані на допомогу Україні в боротьбі, зокрема, і з корупцією. І загалом стан речей з корупцією в Україні. Ось деякі моменти, які відзначив Сторч в цьому звіті. Держдеп називає проблеми з корупцією і верховенством права в Україні тут найбільшою проблемою на шляху до післявоєнного відновлення економіки і залучення іноземних інвестицій.
Фактично, Сторч тут цитує те, з чого починав свою промову про корупцію в КПІ Ентоні Блінкен минулого тижня. В січні Transparency International оприлюднила щорічний індекс сприйняття корупції за минулий рік. Україна в ньому піднялась на 40 позицій після революції 2014 року і тепер посідає 104 місце серед 180 країн. Цей рейтинг, що з'явився на тлі останніх корупційних скандалів, йдеться у звіті, підкреслює складність боротьби України з корупцією і зусилля, яких вона докладає, щоб продемонструвати відданість цій боротьбі, оскільки країна прагне отримувати подальшу допомогу від Сполучених Штатів Америки та Заходу на третьому році повномасштабного вторгнення. Починаючи з 2014 року, українська влада проводить антикорупційні реформи як частину прагнення України наблизитись до Європи. Український уряд рекламує цифровізацію державних послуг і онлайн-реєстрів як важливий крок до покращення прозорості і підзвітності уряду. Президент України виграв вибори у 2019 році, пообіцявши більше реформ і відхід від впливу олігархів. Реформи, пишуть вони, продовжувались навіть у воєнний час завдяки тому, що ними було жорстко обумовлено отримання допомоги. Поки реформи тривають, ендемічна корупція зберігається. Ендемічна, тобто притаманна певній місцевості, очевидно. Хабарі, відкати і завищення вартості закупівель – поширені ризики для корупції в Міністерстві оборони, особливо у сфері закупівель летальної зброї. Війна з Росією, пишуть вони, створила нові можливості для корупції. Кілька нещодавніх скандалів в оборонному секторі викрили нецільове використання ресурсів воєнного часу та коштів на закупівлю озброєнь. Така практика призводить до закупівлі неякісного обладнання або нецільового використання коштів, призначених для забезпечення продовольством, боєприпасами та іншими військовими потребами армії України. Існують також значні проблеми з корупцією в більш широкому сенсі, пов'язані з діяльністю парламенту та в інших секторах державного управління. Деякі міністерства вжили кроки для протидії корупційним практикам і запровадженню західних стандартів підзвітності, але інші не зробили цього. Низькі зарплати сприяють корупційним ризикам також. Але далі у звіті відзначаються і успіхи, які демонструють антикорупційні органи в Україні. З лютого 2022 року на програми посилення інституцій, які опікуються боротьбою з корупцією в Україні, в тому числі НАБУ і САП, урядом Сполучених Штатів було виділено понад 50 мільйонів доларів, написано в звіті. Антикорупційні органи розслідували ряд кримінальних справ, включаючи кількох високопоставлених чиновників в уряді України і судовій системі, яких звинувачують в отриманні хабарів і розкраданнях на суму понад 100 мільйонів доларів США.
Під час зустрічі з країнами-донорами в січні Національне антикорупційне бюро повідомило про те, що кількість розслідувань зросла на 80%, визнаючи при цьому існуючі виклики перед органом. Також в звіті згадано про арешт двох нардепів за спробу підкупу урядовців, а загалом за минулий рік НАБУ розпочало 641 нове розслідування і висунуло обвинувачення 100 особам. НАБУ і САП, пишуть вони, довели до обвинувальних вироків розслідування щодо 63 осіб у минулому році. Для порівняння їх було 35 у 22-му і 27 у 21-му перед вторгненням. Далі Сторч відзначає, що встигли зробити український парламент і уряд для посилення антикорупційних органів і боротьби з корупцією. Зокрема, дозволили збільшити штат детективів НАБУ на 300 осіб. Це було умовою для початку переговорів про вступ України до ЄС. Була посилена незалежність антикорупційної прокуратури. В березні спеціалізована антикорупційна прокуратура була відокремлена як юридична особа від Офісу генпрокурора, що більше розв'язує руки головному антикорупційному прокурору Олександру Клименку. Також тут йдеться про те, що в березні до Києва в рамках домовленостей з ФБР прибув спеціальний агент з питань корупції, який буде працювати в Національному антикорупційному бюро. Далі обрали на конкурсі нового голову Нацагентства з питань запобігання корупції. Конкурс тут оцінюють вони як сильний і прозорий. Підсумовується частина звіту, де йдеться саме про корупцію, антикорупційні органи. Так, український уряд має вжити подальших антикорупційних заходів у рамках процесу вступу країни в ЄС і виконати умови для продовження допомоги Сполучених Штатів. Серед таких заходів можливість НАБУ проводити прослуховування незалежно від Служби безпеки України, а також можливість проводити власну експертизу. Ще частина звіту у розділі про боротьбу з корупцією присвячена судовій реформі. Тут відзначається певний прогрес в тому, щоб у Вищій раді правосуддя запрацювали нарешті дисциплінарні інспектори. Це важливо, бо Вища рада правосуддя має розглянути близько 12 тисяч скарг на порушення з боку суддів. Деякі з цих скарг лежать там по кілька років. Зокрема, у звіті Сторча згадують конкретні два прізвища суддів, до яких у Вищої ради правосуддя ніяк не доходять руки. Це колишній голова Верховного суду Всеволод Князєв, затриманий за хабар, і колишній голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк, який перебуває давно вже під санкціями Сполучених Штатів. Вища рада правосуддя, велике вам американське вітання. Про ваші досягнення в затягуванні зі звільненням Князєва і Вовка пише вже в своєму звіті Інспектор Сторч. Від його звітів, панове члени ВРП, нагадую вам, залежить продовження допомоги Україні. Далі в звіті нагадується, що в судовій системі України зараз приблизно 2,5 тисячі вакансій. Відзначається збільшення участі громадянського суспільства в забезпеченні того, щоб кандидати на посади суддів відповідали критеріям доброчесності і професійної етики, тобто участь громадської ради доброчесності у доборі суддів, яка допомагає Вищій кваліфкомісії суддів перевіряти кандидатів на посади. Загалом цей звіт досить об'ємний і ось такий детальний в усіх сферах, від оборонки до сільського господарства, тобто усі сфери, де так чи інакше залучені Сполучені Штати і допомога, а це фактично все. Можливо, окремо ще якісь розділи розберу, зокрема про зброю, про досягнення України в сфері війни з корупцією я зачитала сьогодні окремо в контексті історії зі зливом в НАБУ, саме для того, щоб всі причетні і всі спостерігачі за тим, що відбувається, більшість з яких точно не буде читати ці 170 сторінок, розуміли, що і як оцінюють ті самі американські інспектори, і головне, що і як вони доповідають в Конгрес, в Білий дім, в Пентагон, де ухвалюються рішення про те, що давати Україні, а чого не давати. І щоб і люди в інституціях, про які тут йдеться у звіті, розуміли, що від них персонально залежать американські рішення, які ухвалюються по Україні і по Збройних силах, по зброї, по грошах, по ударах по РФ в тому числі, по всьому. Щоб ви теж розуміли, від кого залежить наша перемога і хто і що для цього робить, в тому числі в частині боротьби з корупцією. На цьому на сьогодні у мене все. Завтра буде більше, тому не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і дзвіночок, задонатити на роту БПЛА чи купити якусь футболку від «Є питання». Всі посилання для цього в описі під цим відео. Бережіть себе. Все буде Україна. До завтра.